Так, продовжуємо працювати над автоподачею. Попередній сервопривід, який був, що з ним не те, поїхав на ремонт, не знаю. Тут в мене є отакий ще. Це я колись придбав, ну, по факту, чоловіка з металолому, я так зрозумів. Отакий Mitsubishi M C M F S сорок три G один. Він йде з редуктором. Е, брав його всліпу, тобто не знаю, робочий, не робочий, виявився робочий, це добре. І докупив в Китаї до нього сервопак отакого плану mr-j два S сорок. Купляв його вживаним. Так. Також докупив кабель. Кабелів не було. Там був кусочок обрізаний, але ну, купив кабель новий на Аліекспресі. І зараз буду підключати. Я ще раз кажу, що я не електрик, але будемо пробувати. <clears throat> Так, от використав таку схему для підключення. Примерная схема для регулирования частоты вращения отрицательной логики. Так, і от був запаяний такий тестовий розйом. Розйом. Оцей резистор, це, ну, був знайдений якийсь ще з радянських часів, не знаю. Так. І отак виглядає це з'єднання. Значить, контакти три і тринадцять мають бути замкнені. Отут у нас. Тут в нас контакт п'ятнадцять, це є це постійно замкнутий. Це є аварійний стоп. Кнопка аварійний стоп. Тобто вона має бути постійно замкнуте коло на S, на десятий контакт. десятий, виходить, це загальний для всіх. Далі мають бути замкнуті шістнадцятий і сімнадцятий на десятий. Це в нас кінцевики. В параметрах можна налаштувати, що воно буде працювати і при відкритих кінцевиках, і при закритому одному або іншому.
Ну, але отак. Але ця схема має бути зібрана, тому що якщо коло не буде замкнуто, воно не буде працювати. Це є, ще раз кажу, для режиму регулювання частоти обертів, тому що даний сервопак може, там є режим регулювання обертів, режим регулювання крутного моменту, і ще якісь там є, тобто там декілька режимів. От дана схема є для режиму регулювання частоти обертів. Так, така схемка. Значить, контакт два, одинадцять і один у нас на змінний резистор. Контакт три тринадцять є постійно замкнуті. Контакт п'ять це сервопак включений. вісім дев'ять це є оберти вперед-назад. десять це є загальний для всіх. І шістнадцять сімнадцять це в нас є кінцевики. Знову ж таки, це все е, можна включати, відключати в параметрах самого е, сервопака. Зараз я зніму це. Так, таким чином підключене живлення до нього. Значить, тут йде фаза нуль, і від них йдуть перемички сюди вниз на нижні контакти. Сюди. Тут є підключений сам серводвигун, тобто червоний, білий, чорний. По буквах воно тут У. Е, ну, по буквах я вам не скажу, коротше. У, В і W. Так. Так, зараз це підключений енкодер, кабель енкодера до двигуна. І в нас є помилка. Тобто він не, не запускається. Мусимо поставити от цей розйом C N один B. Це наш, це, що ми нам напаяли. Так, підключив тестовий роз'єм. Значить, скручені дротики у нас є сімнадцять, шістнадцять, десять і п'ять. вісім, дев'ять поки що не задіюємо. Зараз будемо вмикати. Так, вмикаємо і дивимося, що у нас В цю сторону крутиться. В цю сторону крутиться. Крутиться помало. Зараз я візьму викрутку і порегулюю перемінний резистор. Так, я тут з'єднав і зараз резистором буду регулювати. Так, в екрані у нас відображаються оберти, але це оберти на моторі. Так як тут у нас йде через редуктор один до п'яти, тут оберти у нас будуть п'ять разів менші, ніж на, на екранчику. Так, ну, якось так. Так, ще покажу такий тестовий режим. Так, коли у нас є значок отакий, ну, тут цей значок може бути, е, міняється в залежності від режиму, який обраний. Це у нас показує оберти, скільки обертів двигуна. Значить, як зайти в тестовий режим, так джог називається. Ну, значить, включаємо на нього і отими двома клавішами вверх-вниз вибираємо, де пише тест один. Тоді зажимаємо кнопку Set. Появляється у нас отака індикація, і тоді ми нажимаємо клавішу цю або цю і тестуємо зв'язок код того е, сервопака і двигуна. Отак. Він крутиться зі стабільною швидкістю заданою, там двісті обертів в хвилину. Ну, знову ж таки, тут в мене через редуктор, це в мене виходить сорок обертів в хвилину. Це в тестовому режимі. Так. Ну, з таких режимів ще. Це все, тут все це налаштовується. Ну, це, можливо, і не буде вам цікаво. Ну, тепер треба це все чудо поставити на станок. На станок перепаяти, розпаяти і запустити.